Я бачила сонечко Юлія, лайкнула, що прийде на йогу. Вчора так одна з учасників йоги, щось так сонце світить, говорила про те, що я... Та де ви взагалі так геть? Немає де. <laughs> Немає де приткнутися. Коротше, до чого я вам веду? Людина побачила мене, як я записана в Телеграмі, і сказала, произнесла моє нікнейм, тому що це в мене псевдонім Солнышко Юлія. Ну, Юлія — це моє ім'я. До чого я вам веду? Ви запитуєте, як краще називатися, чи у всіх платформах потрібно однаково? Да, в усіх. Де ви Viber, Telegram, Instagram, Facebook, YouTube, скрізь ви повинні називатися одним нікнеймом. Тоді у вас буде впізнаваємість. От ця людина запам'ятала мене. Я кажу, так, це я. Типа, я прийшла, я відмітила, що я прийду, я прийшла. Ця людина мене побачить тепер десь чи на Фейсбуці, чи в Тіктокі і скаже: о, блін, так я ж з нею на йогу хожу. Підпишеться, буде активно там писати щось чи ще щось, а потім раз і замовить той товар, який її цікавить. Я продаю картоплю, на якій жук не їсть листя, а також ікра червона, чорна і щука. Брасматики в мене є по 400 гривень, роблять і об'єм, і довжину. Тому так, бажаєте замовити, пишіть і будьте завжди медійними.